Речовий ринок біля універмагу «Київ». За земельну ділянку, на якій він розташований, вже більше року сперечаються міська влада, дрібні підприємці та представники родини бізнесменів Дашутіних. Не обійшлося і без криміналу. Це програма «Під прицілом». На мушці знову земельне питання. Ця історія почалася в жовтні 2013 року. Тоді, розповідають підприємці, їх уперше, але не востаннє, попросили посунутися. Мовляв, тепер тут будуть будуватися серйозні бізнесмени.
Осенью 2013 года к нам пришли с администрации Укртехносинтеза, то есть универмага Киева. Вот, показали нам бумажку. Говорилось о том, что данная земельная делянка переходит Укртехносинтезу за 20 тысяч гривен и 1% от стоимости проекта и документации, то есть данного проекта.
Люди обурилися. По-перше, їх здивувала сума, за яку місто віддає майже 27 соток землі в середмісті. По-друге, вони не схотіли віддавати приборкану територію, бо занадто вже довго привчали сумчан і гостей обласного центру до торговельної місцини. Та іншого джерела доходу більшість з них немає – безробіття.
Стояли ми на стихійних ринках на коробках. Нас оттуда ганяло на набережной, нас ганяли як собак. Опять Дашутін нас кидає, опять Дашутін хоче забрати землю, хоче лишити нас з куска хліба. Як ви знаєте, у нас у городі немає ніде нічого. Немає ні заводів, немає ні фабрик, немає ніде нічого, людям ніде робити, і він забирає у нас останній кусок хліба. Забирає останній. Отут що він понастраював? В центрі города взяти оцей київський... Гидко дивиться, київський універмаг. Що тут робиться? Тут машина їдеш, машина тебе взад цілує. Виліз на дорогу. Це страхолюдя. І таке саме хоче тут настроїть.
Аби протистояти забудовникам, підприємці створили кооператив «Майбутнє» і запропонували міській владі укласти договір, щоб риночники могли сплачувати за оренду торгових місць в бюджет Сум.
Мы не хотим что-то себе в свою собственность, нет, ни в коем случае. Мы просто хотим напрямую работать в городе, наплатить деньги городу.
Міська рада теж була не проти. Саме для цього рішенням депутатів спірну ділянку передали від управління капітального будівництва мерії до ДП «Паркінг» комунального підприємства «Дрібнооптовий». У схожий спосіб вирішували проблему з ринком на вулиці Леваневського, де свого часу панувала шара. Утім, планам міської ради і дрібних підприємців здійснитися не судилося.
Тетяна Дашутіна та товариство «Укртехносинтез», яке пов'язують з Григорієм Дашутіним, пішли до суду Господарського Сумської області. В одному позові вони просять скасувати рішення депутатів, в іншому – передати їм земельну ділянку. Першу вимогу суддя Левченко вже задовільнив, та його рішення поки не набрало законної сили. Міська рада подала апеляцію, розгляд якої призначений в Харкові на 16 березня. А 25 березня в Господарському суді Сумської області продовжать слухати справу про передачу ділянки Дашутіній та Укртехносинтезу. Бізнесмени стверджують, існує договір між ними та управлінням капбудівництва про зведення на даній ділянці торговельного центру. Представники ж управління говорять, такого документу в природі не існує.
Первинна позовна вимога, яку подавали фізична особа підприємець Дашутіна та Укртехносинтез, було визнати укладеним договір, який нібито був направлений відповідачу управління капітального будівництва 2014 року. Згодом була змінено в порушення вимог Господарського процесуального кодексу і підстава, і предмет позову одночасно. І підставою вже позову був договір, який нібито був укладений ще в 2013 році. Ніяких підписів, ніяких печаток не міститься на даному договору управління капітального будівництва та дорожнього господарства. Якщо б він був укладений, даний договір, то була б порушена процедура, яка визначена земельним кодексом щодо надання земельних ділянок в оренду або в користування і таке інше. Справа в тому, що земельні ділянки юридичним та фізичним особам-підприємцям можуть передаватись лише на підставі аукціону або конкурсу, який проведений не був.
Заперечує наявність договору з Укртехносинтезом та підприємницею Дашутіною і сам керманич управління.
Всего лишь один раз меня вызывали в суд. Вот, я попросил этот договор посмотреть и в суде сказал о том, что в данном случае, в данном договоре моя подпись и печать были отсканированы. То есть это не является оригиналом договора.
Проте Тетяна Дашутіна та ТОВ «Укртехносинтез» наполягають, договір інвестування будівництва торговельного центру зразка 2013 року був і підписаний він ніким іншим, як Віталієм Шиловим. От тільки на даний час оригінал вони показати не можуть. Кажуть, після одного з судових засідань договір викрали з автівки, про що написали заяву до міліції. Юрист Тетяни Дашутіної Олександр Соколов додає, і до того за другим представником підприємниці, юристом Світланою Мазнєвою, приставили хвоста.
Після того, як вона показала цей договір, оригінал, в суді, декілька днів за нею спостерігали невідомі особи за її транспортним засобом. Тобто є певна вирогідність того, що люди, які намагалися відібрати цю земельну ділянку, були заінтересовані в тому, щоб цей договір зник.
Олександр Соколов вважає, що конфлікт навколо ринку – це спроба відібрати бізнес.
Міський голова Лисенко Олександр Миколайович Спочатку дійсно намагався досягнути домовленостей з моїм довірителем Дашутіною Тетяною Пилипівною. Вийшов з такою пропозицією, що він отримає 51% всіх торгівельних комплексів, які будуть збудовані на цій земельній ділянці. Відповідно, Дашутіній та Укртехносинтезу залишиться 49% від цих торгівельних комплексів. І він взамін на це дає зелене світло на будівництво і забудову цієї земельної ділянки. Звичайно, ну, ніхто на це погодитись не міг, і тому розпочалися судові справи.
У відповідь на це міський голова заявив.
Ви знаєте, на щастя чи на жаль, не знаю. Я особисто не знайом з Тетяною чи Світланою Дашутіною. Тетяною Дашутіною. Я з нею особисто не знайом, ніколи до неї не приходив, з нею не спілкувався. А що стосується 51% для мене особисто чи для когось там, знаєте, ну це просто, знаєте, ну якщо це коментував мужчина, то я думаю, по чоловічому, то мені хочеться йому морду набити за той бред, який він каже. Коли ми наступаємо на якісь корупційні схеми, ми бачимо, що звинувачують або особисто мене, або тих причетних моїх заступників.
Нині у конфлікт між владою та бізнесменами Дашутіними втрутилася прокуратура.
Ми цю справу вивчили і прийняли рішення, що оскільки розгляд справи і можливе рішення в ній може зачіпати інтереси громади міста, на захист державних інтересів на боці міської ради ми вступили в цю справу і будемо обстоювати позицію держави.
Та виявляється, що будувати торговельний центр на даній ділянці взагалі не можна.
Там старое русло реки. Торговый центр в любом случае подразумевает под собой устройство фундаментов. Поэтому если бы там строился торговый центр, то неизвестно, где бы мы увидели эту воду, которая идет, ну, скажем так, на этом старом русле.
Як зазначив представник Тетяни Дашутіної Олександр Соколов, і вони вже відмовилися від будівництва торговельного центру. Нині розробили проект на серію мафів – близько 300 одиниць. Є на ринку підприємці, які підтримують позицію Тетяни Дашутіної.
Якби це людям уже б давно віддали, ну, людям. Ну, люди ж не облаштують так хорошо. Ми вели перемови і да, більше года з Дашутіною Тетяною Пилипівною, да, яка не бачить тут постройку торгівельного комплексу, як некоторі кажуть, що в три етажа з паркінгом на п'ятому поверсі на якомусь.
Ну, уже больше года.
Вона бачить здесь обичні маленькі кіосочки, 2 на 2, плиточка, озеленение, не буде вот таких мусорных всяких, то есть все будет цивильно.
Маленькие обычные палатки, красиво, это плиточка, это все цивильно, это все красиво.
Ми просили, щоб, знаєте, ну, как На рынке прикормили место, да, там люди уже ходят. Вот примерно так ты и останешься. То есть просто дадут ключи зайти в киоск.
Такої думки також Олена Мальована, яка раніше підтримувала кооператив «Майбутнє», а зараз перейшла на бік Тетяни Дашутіної. Бо, каже, не йме віри обіцянкам влади працювати з дрібним бізнесом напряму.
Это, во всяком случае, лучше, чем обещал нам мэр города уже полтора года, что что-то сделает. Он же ничего не сделал.
Ничего, я сама ходила, вы знаете, что трошки.
Ничего. Абсолютно. Потому что мы поняли, что власти нам ничего не дадут, а человек реально обещает, и человек реально понимает.
Обещали людям, и мы понимаем, людям ничего не. Это длится уже 2 года, и мы не видим результата.
Мы видим то, что он видит. Ну как?
Та поки не закінчаться судові спори Тетяни Дашутіної та Укртехносинтезу з міською владою, що саме постане на 27 сотках землі і коли, невідомо. Натомість у тих, хто торгує на верхньому ярусі, на ринку Київський, перспективи ясніші. Їх спускатимуть донизу, туди, де нині працюють підприємці споживчого товариства «Майбутнє». Тобто до спірної території вписалося ще додаткових 12 соток.
Сказали, что с 1 апреля переносят на вот эту часть земли, та, что находится на стоянке вот этой, да, на 12 соток, срежут наши ролеты и поставят там. Но здесь места тоже заняты. Плюс представители кооператива «Майбуття» говорят о том, что не дадут строительство. Плюс, так как сказал мэр, строительство будет незаконно. И мы становимся заложниками ситуации. Дальше с нами договор не продляют. Всячески выжили нас оттуда. Многие предприниматели уже закрылись от того, что нет никаких возможностей сотрудничать с администрацией универмага «Киев». Людям ничего не объясняют, то есть говорят, либо так, либо закрывайтесь, уходите. Вот с 1 марта многие закрылись, ушли.
Журналістам обласного в адміністрацію універмагу «Київ» також нічого не пояснили. Директора в робочому кабінеті ми не застали, а на залишений номер телефону за тиждень ніхто так і не подзвонив. Добрий день. Сумське обласне телебачення. Підкажіть, будь ласка, де ми можемо знайти адміністратора? Ну, тобто головного, хто нам може. Де-де? А де це ви можете нам підказати? Напроти, да. Добрий день. Що-що? Сумська обласна державна телерадіокомпанія. Ми б хотіли отримати коментар керівництва з приводу виселення підприємців з другого поверху. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, Сумська обласна державна телерадіокомпанія, з ким ми можемо поспілкуватися з приводу виселення підприємців з балкону універмагу? Звідки ж взялися ці 12 соток? Історію розповідає Світлана Срібняк.
В 2006 году эта территория надана была Дашутину Григорию, Укртехносинтезу, то есть под парковку. Как видим, на этой территории стоит две машины, все остальное это четыре ряда, стоят торговые палатки. И это приблизительно 104 места. Арендная плата 550 гривен.
За палатку 4 квадратных метра.
Тобто на місяць із сотні торгових наметів мають до 55 тисяч гривень або близько 660 тисяч гривень на рік. Може, всі гроші йдуть до міського бюджету? А ні. Сумській казні від Укртехносинтезу перепадає з оренди цих 12 соток дрібниці.
Сторона «Укртехносинтез» погодилася на пропозицію Сумської міської ради рішення від 4 грудня 2013 року щодо внесення змін до договору, а саме встановити орендну плату на рівні 3%, а не 1, як було раніше за договором оренди. На даний час така додаткова угода укладена і плата у рік складає 16 тисяч 300 гривень.
Чому так? Бо й досі не можуть навіть в прокуратурі знайти важелі впливу. Хоча ще навесні 2014-го до них надійшла заява про нецільове використання землі. Тоді її подали депутат Сумської міської ради Тетяна Гончаренко, що нині вже секретар, і споживче товариство «Майбутнє». Бо очевидні речі, заявленої парковки нема, а є торгівля. Але й досі справа не дуже посунулася вперед. Палки у колеса встромляють то там, то ще де-інде. Наприклад, прокуратура просила провести перевірку Державну інспекцію сільського господарства України в Сумській області. Інспекція звернулася за дозволом на таке до свого головного офісу у столиці. А там відмовили. Мовляв, відсутня інформація про порушення Укртехносинтезом вимог земельного законодавства. 5 березня вже цього року Сумська міська рада знову звернулася до прокуратури з приводу нецільового використання земельної ділянки.
Сумська міська рада як орендодавець ділянки цієї створює комісію, обстежує цю ділянку і вивчає, фіксує факт, що вказана ділянка використовується для яких саме цілей, оскільки в зверненні, те, що до нас надійшло, зазначено, що в договорі вказано, що ця ділянка надана для розміщення паркувального майданчика, а насправді там розміщені торгівельні кіоски. Оцей факт фіксується у акті комісії, надається нам, і ми будемо звертатися до суду на боці міської ради з тим, щоб ставити питання про розірвання договору у зв'язку з нецільовим використанням земельної ділянки і її повернення в комунальну власність.
Тож поки ставити крапку в цій історії зарано. Пильнуємо за розвитком подій і вам про них обов'язково повідомимо. Це була програма «Під прицілом».